Метод графа операції операнди. В чому полягає цей метод? Усі дії обчислювального алгоритму можна представити у вигляді графа. Давайте його відразу подивимося. На нього відразу подивимося. От такого вигляду, де зверху розташовані операції, операнди, а внизу у вигляді після операцій стрілками показано розподілення даних між операціями, і всі вузли, крім верхнього, це операції, які будуть виконані над тими даними, які надходять зверху цього графа. Тобто операнди потрапляють по відповідних стрілках до відповідної операції, яка може бути виконана задачею. Виконується ця операція, породжує наступні дані для наступного рівня цього графу, і обрахунок спускається до наступного рівня. Тобто спочатку беруться дані, виконуються операції верхнього рівня, далі операції нижнього рівня, нижнього рівня і так далі. Тобто в кінці кінців виконується та операція, яка є найстаршою операцією при розрахунку. При цьому забезпечується природній паралелізм, тобто в даному випадку на першому рівні, на верхньому рівні виконується 4 операції паралельно, на другому рівні 2 операції паралельно, і в кінці кінців воно, процес обрахунку збігається до одної операції. Більш чітко визначити граф операцій можна як граф, який уявляє собою в цілому та дерево операцій, в якому тільки зверху операнди розташовані в трошки переплутаному порядку. Тобто ось воно трошки тут показано розподілення операндів по операціях початкових. Граф має дві, як звичайно, має дві складові, це В, це вершини графа, які уявляють собою на верхньому рівні операнди, в наступних інших рівнях операції. Є це множина дуг графа, які включаються в цей граф, якщо пов'язані між собою відповідні операнди чи операції. Ось таким чином можна визначити таку графову модель. Тобто ми будуємо модель обрахунку. Ну, давайте рухатися далі. Розглянемо таку задачу. Задача дуже простенька, я спеціально вибрав таку задачу, яка може не викликає якихось складностей. Треба підрахувати площу прямокутника, заданого своїми габаритними точками. Точка x1, y1 і точка x2, y2, габаритні точки. Ширина прямокутника це буде x2 мінус x1, ось вона. Висота це буде y2 мінус y1. Ось. Для того, щоб побудувати площу, порахувати площу, треба скористатися цією формулою. Тобто ось є формула, така формула. Тут недолік цієї формули полягає в тому, що спочатку виконуються операції віднімання, вони простіші, ніж операції множення, тому це не дуже добре. Можна пришвидшити цей алгоритм яким чином? Розпаралеливши його спочатку математичним чином. Тобто ми візьмемо і розкриємо дужки. Тоді операції множення потрапляють внутрь дужок і виконуються на першому етапі. Тобто на першому етапі багатьма процесами ми можемо виконати паралельно багато операцій множення. Після цього більш прості операції, це складні операції, вони виконуються багатьма процесами. Простих операцій менше, це операції мінус і плюс. Їх менше, і вони виконуються на наступних етапах меншою кількістю відповідно процесів. За рахунок цього ми можемо пришвидшити виконання задачі такого вигляду.